Тоді, коли ми захистимо українську територіальну цілісність, нам треба пам'ятати, що Путіну не потрібен лише Донбас, йому потрібна вся Україна. І тому він записує в свої вимоги скорочення армії. Отже, нам з вами треба захистити Збройні Сили України. Тому він записує зміни і надання російській мові статусу офіційної. Тому нам з вами треба захистити мову. І тому він записує, щоб захистити російську православну церкву в Україні. Бачите, що є причиною війни в тому числі. І нам з вами треба захистити віру. І впевнений в тому, що армія, мова і віра є основи нашої державності і будуть захищені Верховною Радою.